Всім самий величезний привіт, ми з вами в Аврорі. І я хочу вам показати ще, що з'явилось в Аврорі і додаткові знижки. Бачу до чотирнадцятого, включно по чотирнадцяте січня, але також ще звертайте на цінник, може я не замічив, акція може бути подовжена. Дуже хороші оці кабеля а, з такими оцими, ні, це не такі, ось такі оці кабеля, а, надзвичайно дуже хороші. У мене вже він четвертий рік, не ламається нічого, щоб ось така була, а, не пластик, а ось такий матеріал був. Набагато краще. Мабуть, купіть один раз, щоб не купувати а, завжди. От є за чотирнадцять гривень. Теж ніби ціна хороша, але вони не, не витривалі, не довгі. Адаптер для зарядних пристроїв, для, ну, для телефонів. Зараз по дев'яносто дев'ять гривень. І дуже є хороші цікаві підставки під телефон по сорок чотири гривні. У мене є дерев'яна схожа. Ось така в мене схожа дерев'яна. Теж, знаєте, як щось готуєте, не притуляйте до каструль, до стінок, купіть собі підставочку, і вона мобільна, де хочете, туди і поставити, чи планшет, чи телефон. Бачу також е, знижки на навушники непогані по двадцять чотири гривні. Бачу навіть знижки до шістдесяти відсотків. А ось по дев'ять гривень навушники всі порозкуповували. <laughs> Ну, не знаю, за, за дев'ять гривень. Не знаю, яка там якість. І ось такі ще є. По двадцять дев'ять теж. Цікаві такі. Так, зараз зима, холод, мороз, тому використовуйте бальзами для губ. Ось такі по двадцять сім гривень. Знижка на бальзами-кондиціонери двісті грамів по п'ятдесят п'ять гривень зараз. І також на ці шампуні цієї ж серії також а, знижка. А, об'єм чотириста грамів, пляшка йде з дозатором, сімдесят сім гривень. Пантін Pro V в Аврорі зараз можна купити будь-який за сто дев'ятнадцять гривень. Так, не знаю за оці, але писали в коментарях, що ніби добре, хороші. Дивіться, шампунь скраб. Теж для голови, для шкіри голови потрібен деколи скраб шістдесят чотири гривні, безсульфатний шампунь шістдесят дев'ять гривень і також кондиціонер цієї ж фірми по шістдесят дев'ять гривень.
Шампунь Сйоз можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий великий літровий шампунь для всіх типів волосся, також зараз зі знижкою. Head and Shoulders в Аврорі коштує сто двадцять дев'ять гривень. І чоловічий Сйоз від Лупи сто двадцять чотири гривні, чотириста сорок грамів. Шаума чоловіча від Лупи вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий засіб, шампунь для чоловіків, пляшка йде з дозатором. Тут він іде два вида, бачу, в двох видах. шістдесят дев'ять гривень чотириста грамів. Так, ось такий гель для інтимної гігієни. Зелена аптека сорок дев'ять гривень. Зараз дуже хороша ціна в, е, де ми з вами? В Аврорі. Хороша ціна на Ельсеви, шампуні та бальзами по дев'яносто дев'ять гривень. І також зверніть увагу, великий чотириста грамів шампунь Ельсев теж дев'яносто дев'ять гривень також. Шампунь від Dallas великий, вісімсот п'ятдесят грамів, також зараз зі знижкою. Аврорі зараз знижка на ось цей великий гель для душу сімсот п'ятдесят грамів. Шампунь Сульсену можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень і шампунь пілінг Сульсена сто двадцять дев'ять гривень. Чоловіча вода зараз з хорошою знижкою шістдесят дев'ять гривень. А жіночу можна придбати за сімдесят сім гривень. В акції кулькові дезодоранти Нівея п'ятдесят дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти Фа сорок дев'ять гривень. Це найнижча ціна, коли я бачив. Але це ж не вони, правда? Це антиперспіранти. А, зрозуміло. вісімдесят вісім гривень дезодорант Old Spice. А ось чоловіча Рексона кулькова шістдесят дві гривні. Набір смужок для очищення носа від чорних цяток, для очищення пор двадцять дев'ять гривень.
Зараз зі знижкою гелі для душа від Шик, вони надзвичайно круто пахнуть, чотириста грамів сорок дві гривні. Так, і гель для душу. Ось такий. сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот грамів. В Аврорі з'явилася ось така новинка, кислотний пілінг для ніг. Якщо у вас загрубіла шкіра, потріскані п'ятки, можна придбати ось такий а, засіб сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз крем мультифункціональний Хімалая тридцять дві гривні. В акції гель для вмивання на молочній кислоті та олія чайного дерева сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою захисний крем для обличчя на зимовий період сорок дев'ять гривень. І також з цієї серії універсальний денний крем для всіх типів шки-, шкіри сорок чотири гривні, також сімдесят п'ять грамів. Крем для депіляції сто грамів сорок дев'ять гривень. Акція до сімнадцятого числа. Гель для гоління Gillette двісті грамів сто двадцять дев'ять гривень. А ось таку піну Gillette двісті грамів можна придбати за шістдесят дев'ять гривень. Лосьйон після гоління сто грамів шістдесят чотири гривні. В акції піна для гоління Арко об'єм триста грамів шістдесят дев'ять гривень. З'явився зубний порошок, відбілюючий з ефірною олі-, олією лимона та м'яти сімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. В акції зубна паста Colgate сімдесят п'ять грамів сорок дев'ять гривень.
Ходи сюди.
А ось такий блендамент зараз можна придбати лише за двадцять дев'ять гривень. Це хороша ціна. Набір одноразових станочків, п'ять станків. Ну, його ж не один раз можна, я ним голюсь цілий місяць майже. А, два рази в тиждень десь можна одним станочком я голюсь, п'ятдесят п'ять гривень. А ось станочки від Бік сімдесят сім гривень. чотири штану-, станочки, да? Да, чотири. Упаковка жіночих станочків вісімдесят чотири гривні. В упаковці десять штук на два леза зі смужкою алої.
До речі, я хочу сіль для ванни якусь. Ви також придбайте собі, вечора холодні, приймайте теплу ванну. Ось такий шампунь-кондиціонер два в одному. Об'єм цілий літр, зараз зі знижкою сорок дві гривні. В принципі, він і за сорок дев'ять недорого. Привезли ось такі мочалки з ручками. Тобто самому можна почухати спинку. тридцять дві гривні. Ось такі мочалки також з ручками. Трішки інакше вже двадцять сім гривень. Ось таку мочалку можна придбати за двадцять сім гривень. Зараз в акції е, усілякі фарби, захист для взуття. Тут є і чорна, коричнева крем-фарба по чотирнадцять гривень. Губки ось такі з гліцерином вже йдуть по тридцять п'ять гривень чорна. Цікавий набір я знайшов посуду святковий сорок дев'ять гривень. Тут тарілки, стаканчики і серветки. А це такі підвіски в автомобіль З С У, Україна. Теж непогана ідея на подарунок. Я люблю Україну. В акції жіноча гігієна Лібрес. Хороша ціна на хустинки паперові по дві гривні п'ятдесят копійок. Серветки для зняття макіяжу двадцять штук в упаковці дев'ятнадцять гривень. Серветки для інтимної гігієни двадцять штук в упаковці також дев'ятнадцять гривень. В Аврорі з'явилась ось така новинка, антибактеріальні серветки в упаковці п'ятнадцять штук. І в подарунок така ж сама йде п'ятнадцять штук, тобто тридцять серветок двадцять дві гривні.
Лише п'ять гривень, надзвичайно хороша ціна за ось ці серветки. Зі знижкою зараз велика упаковка серветок, сто двадцять гривень. Вологі двадцять сім гривень. З'явився ось такий вологий папір дитячий туалетний, сорок чотири штуки в упаковці, двадцять чотири гривні. Великий рушник паперовий, сорок чотири гривні, двошаровий, триста відривів. В акції нічники, які йдуть у розетку з датчиком руху двадцять дев'ять гривень. І ось такі також по двадцять дев'ять гривень, два режими світла. Дуже цікавий з'явився ось такий нічник. Якщо ви працюєте за ноутбуком, можна використовувати ввечері. Дуже великий вибір різних звіряток. Усі запаковані ось в таку коробку. З'явився ось такий набір гачків в Аврорі. Ціна сорок дев'ять гривень. Набір насадок двосторонній з викруткою п'ятдесят п'ять гривень. Набір металевих щіток в наборі три штуки двадцять чотири гривні. Ось таку велику щітку можна придбати за дев'ятнадцять гривень. Так, набір гачків це ж не то, правда? Щітка для ч-, ну, це щіточки ж для чищення. двадцять дев'ять гривень. Сверла сто гривень, упаковка тринадцять штук. Навісний замок шістдесят дев'ять гривень, ось такий маленький. вісімдесят вісім гривень середній. І зараз можна купити ось такий великий за шістдесят дев'ять гривень. Він в акції. Так, до речі, мені потрібен рівень виставити пральну машину, тому що вона скаче в різні сторони, в різні боки. Ну, почекаю знижку і візьму. Кажуть, що потрібно пральну машину правильно виставити за рівнем. Ну, ніби добре показуєш, правда? Я вже і м, познімав ті, як їх називають, заглушки в пральці. Я вже купив підставки, ніжки під пральку. Ще кажуть, що можливо ще е, спробувати, як його називають, килимок резиновий. Кажуть, підстелити резиновий килимок.
Цікаві з'явилися ось такі кошики для зберігання вузькі. Навіть можна використовувати в холодильнику для, знаєте, для всяких там соусів, майонезів в подушках. Зараз в акції ось такі звичайні дозатори для мила тридцять дев'ять гривень, можливість зекономити десять гривень. І по двадцять чотири гривні ось такий тримач разом з губкою для миття посуду на присосці. В акції зараз а, в Аврорі сарма чотириста п'ятдесят грамів тридцять чотири гривні. Wash and Free, Wash and Free в пакеті п'ятсот грамів двадцять вісім гривень. Засіб для чистки плит з пульверизатором від Сама. Можна для каструль, духових шаф, мікрохвильових печей. двадцять дев'ять гривень порошок Грюнвальд триста п'ятдесят грамів. Ось такий засіб для миття ванних кімнат. Також іде з пульверизатором п'ятсот грамів сімдесят дев'ять. Цікаве з'явилося ось таке кашпо для квіт, для вазонів. Ну, а пряжа як була, так і залишилась тридцять дев'ять гривень. Акрил Туреччина сто п'ятдесят метрів. Кольори в асортименті. А ось така трішки дешевше, не знаю, також двісті п'ятдесят метрів. Мотанка. Я не розуміюсь в цій пряжі, сто грамів. Ось така ще трішки дешевше. двадцять чотири гривні, Туреччина, сто тридцять метрів, сто відсотків акрил. Мережева така стрічка, дев'ять гривень, один метр. А ось нитки до двадцять восьмого включно січня акція по чотири гривні і є чорно-білі по дванадцять гривень, десять штук в упаковці, теж хороша ціна. Спиці для в'язання. Дивіться, як гарно придумали принт для одягу. Якщо у вас а, така звичайна одноколірна а, футболка, можна ось такий нанести принт. Не дай згаснути світлу всередині тебе. двадцять чотири гривні серветки паперові сто штук, двошарові. Дивіться, які з'явились килимки для холодильника. Якщо у вас скляний холодильник з скляними поличками, двадцять дев'ять гривень, можна використовувати, застилати ось такими килимками.
З'явились дуже цікаві рушники на кухню з цікавим принтом. Ну, дракон. Зошит в косу лінійку на дванадцять аркушів лише три гривні. Набір тіста для ліпки сорок чотири гривні, дев'ять кольорів. Закладки досить непогані, цікаві, двадцять дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого і до зустрічі, вже скоро зустрінемось з вами у наступному відео.